Всім привіт, з вами я, Ендермен, і вітаю вас в третій серії мого летсплею по Майнкрафту під назвою Світ драконів. За кадром я трішечки покопав в печері, тому в мене тут з'явилося трішки більше заліза. І я побачив одну невеличку проблемку. В мене нема місця. От від слова зовсім. А тому ми будемо робити сьогодні backpack. А саме ось такий. Але для цього нам треба скрафтити звичайно. А він крафтиться ось так. 4 шкіри, скриня і 4 нитки. Отже, вже нитки це швидко, тільки треба. А, ось в мене є Iron Knife. О, скоро ніч почнеться, тоді треба ще буде поспати. Що ж, 4 нитки це в нас 16. Ні, не 16, 12. 12 ось таких штучок. Ой, ні, це не те. Так, вже темно, тому зараз добуваємо 12 і дім. Що ж, нове насіння. Кудись ми його от сюди, наприклад. Що ж, треба поїсти. Так, поїсти. Ням-ням-ням. Спати. Добрий ранок. Де моя вода? Оп. Тик, тик. П'ємо. Що ж, робимо з цього нитки. 4 нитки є. Далі. А, в мене і так є дошки вже є. Робимо один. Робимо одну скриню. Ну, стоп, дещо хочу подивитися. Ну, раз так. Так, зробили скриню. Тепер нам треба 4 шкіри. Угу. Де вона? Ей, де шкіра? Ось. Це проблемка. Бо більше в мене шкіри немає, якщо не помиляюсь. Так. Більше шкіри в мене немає. А саме тому Ех, мені треба шукати корів. Погнали. Що ж, в мене сталася тут невеличка проблемка, в мене не записався звук. Тому я видалив ті частини і зараз покажу вам швиденько, що я знайшов. По-перше, я створив бекпак, вбивши осликів. По-друге, я його пофарбував фіолетовий. По-третє, прокачав до золотого рівня і зараз буду йти в печеру добувати діаманти для того, щоб покращити його до діамантового левелу. Все. Повертаємось назад, точніше, переношу нас до копання. Що ж, я нарешті завершив копати діаманти, накопав 26, також накопав трішки обсидіану. Ви скажете мені, напевно, Ендермена, чому ти накопав 21, якщо достатньо лише 10 на портал, і якщо ти навіть і хотів ще й стіл зачарування, то ще 4. А я вам поясню сьогодні. Але спочатку ми робимо так. Та-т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 а. Та-дам! Та-дам! Це я розумію. Що ж, ну а тепер... Дайте я ось це покладу. Поки буду робити собі їжу, зараз розкажу. У мене тут встановлений мод Prefab. Prefabrik, Prefab, кому як. Який дозволяє робити різні будівлі миттєво за допомогою цих, як його, чертежів. От. І для того, щоб створити Nether-портал, ми пишемо сюди por. Добре, пишемо ось так. Por. Так. Гаразд, тоді пишемо так. Як врата. Понятно. Ой, тобто зрозуміло. Що ж, для того, щоб скрафтити це, потрібно подвійно стиснений камінь 4 штуки і стиснути обсидіан по 4 штуки. А це 36 обсидіану. Тепер розумієте, на що я добував більше? Я гадаю, ви вже зрозуміли, що я зараз буду робити. Але для вас це буде незамітно, тому що я вже задовбався робити ці нарізки. Що ж, я добув те, скільки мені треба кругляку. Тепер я збираю трішечки каміння та андезиту, який в мене є.
Так. Зараз. Тепер я це все перетворюю на стиснуте каміння. Де воно тут? Ось. Так. Так. Зараз це буде швидко. Знаєте, що я от розумієте, що я ось знімаю відео, постійно кажу щось, але я розумію, що вам, напевно, дуже скучно це все дивитися, бо я постійно повторюю одні й ті ж слова по 100 разів, та ще й мовчу дуже багато. Я серйозно, я намагаюсь цього уникати, але це досить таки складно, якщо чесно. Що ж, мені треба ще андезит. Чи диорит, чи ще... Що, стоп, я ж можу просто закинути це сюди. Так. І поки що створити можу ось таку річ. 1, 2, 3, 4. Так, треба ще запальничку зробити. Точніше, дві запальнички, бо одна йде в крафт, одна для підпалення порталу. Так, скільки там вже? Угу. Що ж, добре, тоді поки що подивлюсь, що в мене тут є. Вхід в шахту. Ворота в край. Угу. Зрозуміло. Стартовий будинок це не те. Я от зараз серйозно. Ну, я не знаю, що мені робити, поки чекаю, тому давайте просто швиденько. Екстрене ввімкнення, ви можете побачити в мене трішки стріл в мені, але то нічого такого. Зараз. Зараз я от щось взагалі не підготувався. Швиденько залізний меч. Цього мені вистачить, я сподіваюсь. Що ж, в мене є ось тут ось така печерка, якій я майже уваги не приділяв. Але давайте спустимось туди, от просто подивимось, що там є. <clears throat> Я не пам'ятаю, щоб я ставив цей булыжник. Я не розумію, чому там так багато мобів. Я знаєте, що замшелий, коротше, булыжник покритим, кругляк покритий мохом з'являється біля спавнерів. Це, блін, спавнер. Увесь цей час біля моєї хати був спавнер, а я про це навіть не здогадувався. Тепер я знаю, чим я буду займатися в наступній серії. Нарешті я добув, точніше доробив цей довбаний подвійно стиснений камінь. Тепер я нарешті можу взяти, вибрати портал в ад. Ось. Оп. І тепер треба вибрати місце. Але я так подумав.
Перегляд. Дивимось. Не дуже лаконічно виглядає. Тоді сюди. Дивимось, дивимось, дивимось. Ну, слухайте, виглядає погано. Добре, тоді ось тут. Ну ось це вже інша справа. Чисто виходиш, виходиш і відразу потрапляєш. Це як його в Незер. Побудувався. Так, о, а в мене це як голод закінчився. Треба швиденько поїсти. Так. Доїли, доїли, доїли. Швиденько треба поспати. І взяти з собою воду. Все, спати. О! Поспали, викладуємо все зайве. Так, мишка, мисковочок треба. Побіжали. Точніше, побігли. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Беремо це, як його, запальничку. А, тут є запальничка. Зараз. Ай-яй-яй. Завдяки багам цієї прекрасної гри ми можемо зробити ось так. А ні, в принципі, мені тут. Я його тут. Ні. Що ж, відправляємося в Незер. Жартую, це ми зробимо в інший раз. Так. Отака от я гнида. Я знаю. Я вирішив, що я хочу на цьому закінчити, але перед тим як закінчувати, я хочу. Вгадайте, що? Правильно, нічого. От, жартую. Я хочу, щоб ви підписались на канал, поставили лайк і обов'язково нажали на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І коментар там спустіться, напишіть. Ну, якщо ви вже спустилися, лайк поставити і підписатись. А якщо не спустились, поставити лайк та підписатись, то чому? Напишіть у коментарях про чому. Якщо ви вже спустились до коментарів, то поставте лайк та підпишіться. Якщо ви нічого з цього не хочете робити, то тоді йдіть в напрямку російського корабля під назвою Москва. Тобто, на! Все, бувайте. Гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення.